Так. І ось десь вона тече і під міським музеєм. Це міський музей, він відреставрований. Я так думаю, що це, ну, ну, можливо, дуже-дуже старий будинок. Його, може, і знесли, але вирішили його віддати під музей. Тут розташували план старого міста. От бачимо, тут е, фортеця, шльос. Тут всі ці, от це кірха на горі, най, найбільша. Потім ще одна, ще одна, ще одна. Так от. І оце вже річка Некар, тече Платанова алея. Так, тут все, все показано. Так, це штат музею. Всередині дуже хороший ремонт був зроблений. Так, це я. Отак от. Як той хамелеон. Так, і ще я хочу показати одну будівлю, дуже стару. Мені подобається, як забиваються от такі чопики між балками. Я трохи будівельник, ну, сам будував собі. Так, і це пасаж. Пасаж. Хто був в Одесі, бачив пасаж. Ну, це пасаж в Тюбінгені, це далеко.
Бо Одеса може посперечатися навіть з пасажами у Італії, Франції. Ну, тут простенький такий пасаж. Бачите, як воно. Ну, магазинчики, магазинчики. Це прохід під будівлями. Отак от. Так, і зараз я піду до того, тієї будівлі. Вона дуже стара і мені дуже подобається. Отак от. Треба трошки вниз пройти. Цю будівлю я хотів вам показати. Вже тут бачимо вікна сучасні, металопластикові. Але сам каркас і само дерево, воно залишилося все старе. Отак от. Отакі чопи забивали. Ну, бачите, воно як. Скільки років, я ж не знаю. Ну, труби нові вже, звичайно. О, отак. Бачите, тут трохи і його вже ви, вигнуло. Ой, якщо видно, о, може не дуже. І там. Тут колись було зерносховище. І тут жили миші. А зараз тут живуть бургери. <laughs> Так. Так. Ну, далі вже там. На горі університетські будівлі. Так, ще я Покажу. Ну, отак. Тут написано Fruchtkasten. Треба перевести. Ну, бачу, тисяча чотириста сімдесят четвертий рік. Отак от. Ну от, що я й говорив. Bürgeramt. Залишили німці. Це залишили все. Ну, може, одну сторону зробили сучасну. Ага, там люди приходять, вирішують свої справи. Так, отак ось.